Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам звістити благу звістку. Ісус Христос любить вас. Він прийшов на цю землю і доказав свою любов до людей в тому, що Він віддав своє життя за грішників. Він вмер на Голгофському хресті, прийняв на себе нашу вину. Його розп'яли, в руки, в ноги вбивали цвяхи. І там під палящим сонцем Палестини Син Божий віддав своє життя за наші гріхи. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся в своїх гріхах, і з вас буде знята вся вина. І Господь простить ваші гріхи і дасть вам нове життя, дасть вам вічне життя. І буде удалена та перешкода, яка сьогодні стоїть між Богом і людиною. Бо ця перешкода – це є гріх. Треба звільнитися з-під влади гріха, прийнявши Сина Божого Ісуса Христа. БІБЛІЯ – це є Конституція неба. Гарант цієї Конституції сам Бог, який створив небо і землю, моря і океани. І Він є гарант Конституції, яка називається Свята БІБЛІЯ. Люди, приводьте своє життя в порядок на основанні оцієї святої книги. І тоді Господь благословить ваше життя. Він простить вам гріхи. Він може звільняти від будь-яких залежностей. Він хоче дарувати вам свободу. Але від вас требується признати свою вину перед Богом, прийняти Ісуса Христа в своє серце. І тоді Боже благословіння прийде до вас. Миром і спокоєм наповниться ваше серце, і Господь дарує вам прощення гріхів. Ваша душа обріте мир і спокій. Уйде всяка тривога, уйдуть страхи, уйдуть переживання, прийде Божа благодать. Тому, люди, читайте Біблію, моліться, кайтеся в своїх гріхах, бо час останній, в який ми живемо. Скоро двері спасіння закриються і вже не буде покаяння. А сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні можна примиритися з Богом. Сьогодні можна звільнитися від гріховного рабства і обрести свободу.